Вітаю вас у новому відео і розпочинаю його сьогодні зранку свого, з догляду за своїм обличчям. Я вже вам показувала, що купила собі новий догляд, і знаєте, я не із тих людей, які мають собі за привичку все життя доглядати за обличчям, робити ось ці всі процедури зранку, ввечері. Але з віком я розумію, що обличчя змінюється, тому шкіра обличчя має на увазі, і тому потрібно вчитися доглядати за ним для того, щоб залишатися довше молодшою, красивішою, ну і щоб, звичайно, шкіра обличчя була здоровою. Тому взяла собі за привичку і, ви знаєте, я дуже собою задоволена. Я дуже себе хвалю, коли я пороблю ці всі процедурки, умивання, кремчики понаношу, сироватку, потім таке обличчя класне стає. Головне правильно підібрати ось цей догляд для свого обличчя, визначити правильно свій тип шкіри і підібрати більш-менш, можна сказати, якісний догляд. Тоді буде все ок. І, знаєте, я показувала вам у минулому відео, який догляд я купувала. Я дуже ним задоволена від цієї фірми Bielenda, тому що моя шкіра ну дуже класна. По-перше, мені дуже подобається цей гель для вмивання. Після нього обличчя вже м'якеньке, воно не пересушується, не стягується зовсім, як буває після деяких неякісних засобів для вмивання. Далі, після сироватки, то, звісно, трошечки таке липкість, як ніби присутня на обличчі, потрібно почекати, поки він, вона впитається, і лише тоді наносити кремчик. Після кремчика теж дуже класне обличчя, м'якесеньке, він дуже швиденько впитується, немає відчуття ось цього такого довгого жирності якоїсь шкіри, тому дуже класне відчуття після нього, тому що він швиденько впитався і шкіра обличчя стає така м'якесенька і дуже приємна. Ну і останній етап – це нанесення крему під очі, він надає свіжості якоїсь такої після того, як його нанести.
А далі я фарбую трішки вії.
Буває, що ще тінями фарбуюся, трошки можу пудри нанести, але це як коли за бажанням в мене виходить. І я готова до нового дня. Так я відчуваю себе ще більш впевненою, і в мене все тоді вдається ще краще. Покажу вам ближче ще раз свій догляд. Їх є два види, малюнок такий самий, повністю тільки ось тут знизу пише по-різному. Ось в мене догляд для зневодненої і чутливої шкіри.
Тому я вибрала собі такий догляд, бо в мене така комбінована шкіра. І зараз дуже взимку особливо пересихає в районі щочок, ось туди біля носа. Дуже пересихає. Влітку не так, влітку в мене таких проблем немає. Но влітку якось вона більш жирніша. Ось, тому ось зараз вибрала собі саме такий догляд, а далі буду собі бачити, як він мені буде, можливо, потрібно буде змінити на ось той інший. Але, словом, зараз я дуже задоволена ним. Спочатку я ось цим гелем вмиваю обличчя, як я вже говорила, після нього шкіра не пересихає і не пересушується. Дуже м'якенька стає. Далі я наношу ось цей бе п'ять, сироватку цю бе п'ять, і після того, як вона гарненько висихає, я наношу ось цей крем. Він як на ранок, так і на вечір підходить, і ще крем під очі. Він вже з іншої лінійки цієї марки, бо немає в цій, іменно саме в цій лінійці немає крему під очі. Тому вибрала фірма та сама, а крем під очі інший. Також подивилась, щоб підходив мені. Мені подобається після нього таке відчуття зволоженості і ніби, як сказати, свіжості під очима. А це сонцезахист, він наноситься безпосередньо вже на крем. Його потрібно наносити, здається, кожних дві години. Якщо це влітку, ну і весною, напевно, коли вже дуже багато сонця, то кожні дві години потрібно наносити. Я зараз його не наношу, хоча знаю, що і взимку потрібно наносити, але нема такого активного сонця, тому я не наношу, хоча вже потрібно буде починати, щоб мене веснушечки мої не повиходили і пігментні плями. Тому ось так. Словом, я ним задоволена. На рахунок міцелярної цієї води, ну, скажу, що вона добре також очищає макіяж гарненько. Не з першого разу так особливо, але якщо ще раз на диск нанести, то гарненько очищає. Така м'яка дуже вона. Мені, в принципі, подобається. У мене немає такого дуже сильного якогось активного макіяжу, тому мені вистачає її також. Так, покажу вам, що взяла в магазині Kaufland. Взяла три ось таких пачки по десять штук яєць з вільним вибігом. Курочки, коротше, паслися. По п'ять п'ятдесят були по акції, бо так вони зазвичай дорожчі, так вони зазвичай десять п'ятдесят, здається, чи скільки. Були по акції, тому що термін придатності їм виходить. Хоча тут написано до восьмого лютого термін придатності, але, як на мене, то мені здається, кури не дуже знають, який у них термін придатності яєць, що там восьмого вони ще нормальні, а дев'ятого вже все, типу, ненормальні. <laughs> Ну, я, я не раз вже так брала, в принципі, яйця були нормальні.
Також взяла ось такий, ось такі вершки дванадцять відсотків, завжди такі беремо, пів, пів літри тут. Взяла ось таку, це рулька свинини. Взяла спробувати, ще ні разу не брала. одинадцять тридцять три за чотириста грамів. А ці вершки, здається, чотири з чимось, не пам'ятаю. Ціни говорити не буду, бо тут дуже довго буде. Також взяла лопатку свинини. Минулий раз брала лопатку, варила з неї рис з м'ясом, варила супчик, дуже мені сподобалося. М'якеньке, хороше м'яско, таке і не дуже таке прісне, а жирненьке. І воно, до речі, зараз на акції, так воно зазвичай сімнадцять злотих коштує, а на акції зараз десять. То дуже гарна ціна була. Тут кілограм триста дев'яносто два грами, і я заплатила там п'ятнадцять з чимось злотих було в чеку. Молоко два відсотки. Кефір ось такий завжди беремо. Також, думаю, сьогодні, можливо, подивимося з Владіком останній, останню серію «Пірати Карибського моря», то хочемо щось смачненьке до фільму. Взяла ось такі, таку картоплю фрі, ось такими порізаними цікавими шматочками за допомогою цього ножа такого фігурного, який я збираюсь купити, вже сто років не можу ніяк купити. Ось тому взяла це для духовки. До речі, мені прийшла духовка, покажу вам. Також взяла хлібчик ось такий на заквасці темний. Це взяла для коржика сіно. Взяла куряче філе також. По сімнадцять злот куряче філе зараз. Взяла ось таку баночку. Взагалі хотіла скляну взяти, але чомусь в Кауфланді зараз немає скляних баночок. Якась зараз проблема на скляні баночки. Тому взяла ось таку пластикову, хочу робити закваску. Нарешті. Можливо, десь поїду в інший магазин і знайду літрову скляну баночку красиво, то тоді перекладу, поки що буду всі робити. Взяла ось такі булочки. Вони з насінням йдуть, з кунжутом. Тут і насіння, це, здається, льону, напевно, насіння. Хочу такі маленькі піцики зробити. Маленькі піци. Взяла ось такий крем-сир, завжди його люблю брати. Взяла сир ось такий з моцарелою пластинками. І ще один такий пластинками ементаль. Також для чого в мене було філе, це в мене Владик щось придумав, хоче щось зробити дуже смачненьке також до фільму, то попросив взяти ще ось такі, ось таку приправу до, до курки. І ось він писав, що взяти ось таку з чесником і взяти ось таку з паприкою. Я знайшла ще з сиром.
Цікаво, яка вона буде для хрусткої курочки. Ось такий кнор. Так, це пакетики Мішелькіні. І взяла ще собі ось такі е, батончики, бо буває, що дуже хочеться солодкого чогось такого і не знаю, що хочеться, а я їх люблю. Ось шоколаду їсти не хочеться, ось такі смачні. Взяла ось такі з медом, зерна з медом. І ось такі якісь також тут мед написано, і горішки. Словом, смачненькі такі. Ось прийшла мені нова духовка. Говорила вам, що буду замовляти дуже швидко. Вчора замовила, сьогодні вже прийшла. Ось така у мене від фірми Berlinger на шістдесят п'ять літрів. Не знаю, чи воно якось пов'язано з постом Berlinger Haus, який також є доволі таким непоганим, і я неодноразово ним користувалася. Ось, мені здається, що, мабуть, таке є, тому що і то, і то це німецький, німецька марка.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far.
Так, ось так вона виглядає спереді. Дуже гарненько. Ось тут зверху виставляється температура. Максимально двісті тридцять градусів. Я знала, що тут максимально двісті тридцять, але оскільки в неї потужність краща, ніж моєї, то я думаю, що двісті тридцять також вистачить. Ось тут верх-низ, верх-низ разом і виключено. Тут уже йде, я так розумію, ось це разом термообіг, це вертель. Ось це вертель, певне, це термообіг і вертель разом. І ось тут хвилини, шістдесят хвилин, це таймер на шістдесят хвилин саме більше. Так, все ось так відкривається. До речі, класно відкривається нижче, ніж зазвичай. Ось тут всерединці є лампочка, яка світиться. Тут є піддон нижній. До речі, дуже класно, вона вже така велика. Порівняно зі, з моєю попередньою, вона дуже велика. Бо моя та була на двадцять п'ять чи на тридцять літрів, а ось ця вже на шістдесят п'ять, то, звісно, тут вже можна розігнатися.
Ось тут є решітки, до речі, решітки дуже якісні, такі міцні, класні, товсті, міцні. Я просто порівнюю з попередньою духовкою, то, звісно, відрізняється. Дві тут решітки можна ставити, обидві використовувати, наприклад, якщо купляти піцу, готувати. Так, ручка, якою діставати гарячий противень, деко. Також ось ця штука, не знаю для чого, ще буду ознайомлюватися, для чого вона, можливо, ось так витягувати. Так, може бути. І ось друга решітка. І вертель, на який готувати курку, гриль, наприклад, не знаю, буду я пробувати чи не буду її готувати. І це інструкція, і деко саме дуже велике. Вже таке повноцінне деко, як в звичайній духовій шафі, яка не мається на увазі не переносна, яка стаціонарна. Вже дуже велике, класне. І якість класна дека. Дуже прикольно. Я одразу порівнюю ось це покриття всередині. Я не знаю, прочитаю про попередню свою духову шафу, яке там було покриття. Тут нержавіюча сталь, але якась там вже такого покращеного зразку. Ось, і зараз розповім, що сталося все-таки з моєю попередньою духовкою. Ви мене запитували про мою духову шафу попередню, чи вона хороша була по якості. І я нею в плані готування була дуже задоволена. Вона виконувала повністю свої функції і запікала добре. І навіть там, коли в рецептах писалося, що випікати при такій-то температурі стільки-то хвилин, то в принципі вона готувала дуже класно. Але в неї дуже погане покриття, саме внутрішнє ось це. І воно просто зіпсувалося. Воно настільки зіпсувалося, я не знаю, чи я не пошкоджувала його так сильно. Так, я останній раз його обробляла таким вже агресивнішим засобом, але воно спортилося ще до нього. І, можливо, цей засіб його вже трошечки й добив, це покриття. Але взагалі-то так не повинно бути. В духовій шафі повинно все-таки бути таке хороше покриття, яке повинно витримувати ці засоби для чищення, для того, щоб можна було їх добре почистити. Тому що просто якось це буває, там розказують блогери, я просто взяла ганчірку <laughs> і помила тепленькою водичкою, ну таке не проходить, це точно. І хай би там що не розказували. Духовка, вона забруднюється під час готування, і буває, що дуже сильно забруднюється, і просто її відчистити тепленькою водичкою не виходить.
Як би там не старалися. Тому ось так. Спочатку я її завжди чистила ось цим засобом рожевим своїм, він взагалі не є таким хімічним і це точно не із-за нього сталося. Просто, напевне, у нього таке, у цієї духовки, напевне, таке покриття було дуже погане. Я ще прочитаю, якщо прочитаю, то напишу ось тут десь на відео, що було за покриття і чому воно так зіпсувалося. Напевне, це була не нержавіюча сталь. І воно просто стало настільки, воно поржавіло. Причому я його помила, припустимо, і через день, якщо я дістаю духовку, щось хочу випікати, то ось так беремо пальцем сам верх, по боках то ще там більш-менш, а ось сам верх весь. Тако беру пальці, в мене просто весь палець такий коричневий, ржавий. Коротше, в іржі такий коричневий, дуже брудне. Ну, словом, ну, готувати в такій духовці це собі гірше робити не можна. Тому, звісно, вона працює, все ніби функції виконує, а із-за цього покриття потрібно її викидати. Ось так. Тому я вирішила придбати нову духовку, вже почитала більше про її покриття. Сподіваюся, що воно буде вже хороше, на відміну від моєї попередньої. Дуже на це сподіваюся. І сподіваюся все-таки на те, що це вже фірма краща. Там була в мене Есперанса. І, ну, словом, я ж кажу, з своїми функціями вона справлялася, а ось в плані, що таке сталося з нею, то е, дуже погане покриття. Взагалі, дійсно, саме найкращі духові шафи, це, напевно, є стаціонарні. Я читала, що дуже класно, коли є таке еко-емаль покриття, що воно дуже класне. Ну, але там, по-перше, ціна інша зовсім, по-друге, це стаціонарну духовку, її потрібно кудись поставити, а в мене її нема куди ставити, тому ось такий вихід. Тому ось так. Будемо сьогодні тестувати, готувати картоплю, вже показувала, купила її. І там, до речі, написано на картоплі, що готувати її потрібно з термообігом. І в мене якраз вже у цій духовій шафі він є, тому що в тій попередній не було його. Тому спробуємо вже, як воно буде готувати її, як вона з цим справиться, і покажу вам. Будемо, отже, готувати таку смачну страву. Зараз нам потрібно для початку порізати куряче філе. У мене чотири половинки, такі достатньо великі. Нам потрібно порізати їх на ось такі довгенькі шматочки, ось такі довгенькі слайси. Я все вже зайве відібрала від курячого філе, відрізала і ось буду нарізати на ось такі слайси.
Yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run Away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I.
Так, в одну миску ми насипаємо борошно. Так, в другу насипаємо ось цю спеціальну, спеціальну приправу для курки, що я показувала, зі смаком сиру. Тут сиром дуже пахне, до речі, сиром. Ще в одну мисочку висипаємо з чесником.
We can stay
Спробуємо. І ще в одну мисочку вибиваємо яйця.
Only good times ahead. So let me put a smile.
Так, включаю, ставлю розігріватися олію. Потрібно розігріти до ста вісімдесяти градусів. Не знаю, як це на плиті вимірювати, в мене нема чим. Коротше, щоб вона закипіла, напевно. Буду ставити, запікати картошку. Картоплю фрі. Так, я вже застелила деко пергаменту. Перед цим помила його. Написано, що картоплю потрібно замороженою. Дивіться, як вона виглядає. Так, гарненько. Замороженою відправляти прямо на деко і розігріти духовку до двохсот двадцяти градусів. Так, не знаю, де тут двісті двадцять, десь думаю. Ось тут. Погано, що немає ще таких додаткових полосочок. Це єдине, на що я не звернула увагу. І розігріваємо десь хвилин п'ять, щоб розігріти. Думаю, олія розігрілась. Спочатку відправляємо в борошно, тоді в яйце і цю суміш.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone?
До речі, купила щипці силіконові, бо в мене пластикові були, мені подружка подарувала, вони розплавились.
Maybe the breeze will whisper the word. Maybe the sun will spread.
І одразу на папір підготовлений викладаю. Зараз спробую, чи воно приготувалося. М, приготувалося. Написано, що дві хвилини потрібно їх смажити. Ну, як написано, у відео показувало, що дві хвилини потрібно.
You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere.
Приготуємо далі для цього всього соус.
Is a star
Нам потрібно пів чайної ложки цього чеснику сушеного.
that there should be no one who has a heart as pure, no, not like yours.
Я візьму більше, бо в мене більше курки. Я думаю, що мені треба чайну ложку чеснику, а то ще й більше. Потрібно паприки. Також чайну ложку. Паприки підкопченої. Також солі потрібно нам пів чайної ложки. Я думаю, що також візьму більше, візьму чайну ложку. Далі вісім-десять столових ложок цукру.
Dreaming of you,
три-чотири столових ложки води.
dreaming of you.
три-чотири столових ложки соєвого соусу.
World had more of your smile. What if the
Перемішуємо все ретельно. Відправляємо сюди курочку
could reach every, there'd be no wars.
і викладаємо на тарілочку. Ммм, дуже смачно. Клас. Ммм, дуже смачно. Що хочу сказати, що вони реально дуже і дуже смачні. І чи повторила б я цей рецепт, це точно повторила би. І буду готувати. Ну, не часто, тому що це не дуже здорова їжа, але це дуже реально смачно. Прямо спробуйте. Це реально того вартує. І з цією приправою. Супер просто. Мені найбільше подобається з часником і сиром. Часник не відчувається прям часником, але є такий присмак, дуже смачно. Е, з паприкою ще не пробувала. Буде у нас ось така супер крута вечеря. Дуже смачна картопелька, ось засмажилася. Правда, вона безвкусна, її потрібно було трошечки підсолити. Але ладно, будемо соусом їсти. Соусів тут достатньо. Тому усім смачного, хто зараз також їсть.
Hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna.